Доброго дня, мої шановні глядачі! На ваше прохання зробимо розклад на тему Україна і Польща, взаємостосунки від поточного моменту на 3 роки вперед. І для цього розкладу ми будемо робити Кельтський хрест. Отже, ну, дивіться, що зараз відбувається між Україною і Польщею. І до цього якісь були претензії до України. І наразі на кордонах відбувається повний треш. Так, Кельтський хрест. Питання для Кельтського хреста. Україна і Польща. Взаємостосунки від поточного моменту на 3 роки вперед. Так. Дивимось. Ресурс України. Ресурс України в цих взаємостосунках. Ну, скажімо так, не дуже збалансований, скажімо так, не дуже збалансований ресурс і немає того авторитету перед Польщею, яким би міг зберегти нашу цінність в очах Польщі. Ось так, от холодність, от гаситься оце теплота стосунків тим холодом, тому ми втрачаємо цю свою цінність. Далі, роль України у цих стосунках. Роль України. Тут йдеться мова про вибір не за бажанням, вимушений якийсь вибір. Тобто ми не можемо втілювати свої бажання, да? І от оце от, не полюбовні стосунки, не полюбовні і не за нашим бажанням, можна так сказати. Це вимушене таке ось ситуація. Що ми маємо зрозуміти в цих стосунках? Що тут треба діяти більш рішуче і переконливо, не лише бажанням, не лише якби говорити, що от нам зараз важко, а ми маємо апелювати словом в повній мірі.
Ось так. Ну і тут от, король кубків, карта Зеленського, тобто, ну, це не його провина в цьому. Він має, за моїми відчуттями, за цими картами, він має висловитись стосовно цього і висловитись коректно, конкретно і зрозуміло. Тобто менше оцих ось сентиментів, розумієте? А більше конкретики. І ми маємо стати в таку позицію конкретики. Так, опасіння або бажання України. Ну, тут бажання. Бажання, звичайно, бути одним єдиним, бути об'єднані однією ціллю, однією метою, одними інтересами. Тут ідуть і карта сім'ї, як бути разом, спільнота, так? І ще і тут іде ринкові стосунки, матеріальні стосунки, тобто знайти той матеріальний ресурсний баланс у наших стосунках. Оце ось наше бажання. Так, щоб не було випадіння із нашої сім'ї і не було якихось прецедентів, пов'язаних із матеріальним. Ось це наше бажання. Так, далі тут іде ресурс Польщі, ресурс Польщі. Ну, бачите, карта десятка мечів. Закінчити. Ну, ресурс, дивіться, ну, скажімо так, Польща дуже ображена, і вона ніби як плекає свою образу. Плекає свою образу, весь час переходячи від пасивних образ якихось словесних до якихось агресивних, не підкріплених ніякими, ну, логічними поясненнями, розумієте? Карта лицар перевернутий – це от неочікувані якісь такі випади, які не підлягають поясненнями. Ось вони, от, наприклад, от я промовила про ці кордони, ну, виходить, вони позаздрили українцям, українським перевізникам, що вони мають безвіз до перевезення вантажів.
Ну, знаєте, коли Польщу прийняли також до Євросоюзу, і вона знецінила ринок своїми дешевими цінами. Тоді були Німеччина і ще якась країна, не пам'ятаю. Але Німеччина не блокувала їй нічого. Ну, це от те, що вона робить, це безглуздо, просто безглуздо за перевернутим лицарем мечів. Так, і ставлення Польщі до України. Я хазяїн, перевернутий, підвішений, я хазяїн ситуації. Все. От я встав в позу, і я хазяїн цієї ситуації. Тобто, знаєте, от, нема чого тобі лізти поперед батька в пекло, я тут старший, це моє. Знаєте, от як діти в пісочниці. Це моя територія, це моє відерце, не чіпай його, і навіть це не моє, це все одно моє. Ну, знаєте, як дитина, яка відбирає в інших. Тобто я тут главний, я тут головний, я тут буду командувати парадом. Так, і ця от позиція його, допомагає виходити з цієї ситуації, яка йому, ну, на думку цих перевізників, тут не Польща, тут ці от перевізники, знаєте, і з огляду на те, що відбувається, в нас складається враження, що Польща себе поводить як хазяйка. Хазяйка доріг, хазяйка ринку, в такому плані. І на думку людей, ну не самої, а людей, які це колотять, погіршують стосунки між Україною та Польщею, вони думають, що вони так покращать, легким способом, зманіпулюючи, покращать свою ситуацію. Ось так от. Далі дивимося минуле у стосунках між Україною та Польщею. У минулому. Ну, дивіться, у минулому нібито, знаєте, у минулому таке відчуття, ніби ось Польща Ніби як, ну, вибачте, читаю карти, ніби зрозуміла свої помилки якісь, які були їй на шкоду, на шкоду. Якісь необдумані дії нашкодили самій Польщі, і в якійсь мірі вона себе відчуває от як обнуленою, ну, щось вона втратила, розумієте, своїм ставленням, те, що вона ніби як йшла на поблажку до України. Ніби вона думає, що вона багато втратила того, що вона наробила багато помилок. Ну, йдучи на покращення положення України в такому плані. Оце у минулому, що у взаємостосунках. Окрім того, ну, знову ж таки, в минуле намагалася допомогти, так, допомогти, але сама втрачала. І потім вона зрозуміла, що ах, я же втрачаю, йдучи на... Боже, я забула це слово. На допомогу, йдучи на допомогу людині, ну, людині, країні, я обнуляю себе, я сама залишаюсь в дурнях. Оця моя позиція поблажлива залишає мене в дурнях. Ну, знаєте, немає вигоди, а я робила, і це мені на шкоду. Ну, в теперішньому вона намагається наверстати втрачене, роблячи спробу перехилити ваги ну, от, ваги на свій бік, але вона перевищує свої повноваження. Знову ж таки, по перевернутій п'ятірці мечів, це от, ну, от я потерпаю, але я буду робити все, щоб я будь-якими шляхами виграв. Ну, от ніби, як кажуть люди, піду по трупах. Ну, дивіться, наразі люди вмирають на кордоні. Я не проти самої країни, а я проти людей, які це роблять. Проти людей, які це роблять. Тобто наразі йде от сильний перегиб на бік людей, які затіяли оцю ворожнечу.
Конкуренція, знов-таки, втрата своїх ресурсів, тобто країна або люди, які там працюють, відчувають конкуренцію і намагаються вийти з кризи, роблячи такі форсуючі події, намагаючись відгрібти те, що, на їхню думку, вони втрачають або втратили. Так, тепер в майбутньому це перший рік. На 3 роки я роблю перший, другий, третій рік. Від сьогоднішнього дня, 25 листопада. Ну, карта королева жезлів. Королева, дивіться, ну, знову ж таки, будуть вставляти палки в колеса. Так не має бути. Якісь в них такі будуть амбіції, ніби зупинити якийсь процес і зруйнувати. Іде, знаєте, якийсь відкат назад до точки неповернення за... Тут не влада, не основна влада, тут певні люди другої ланки, які хочуть повернути вспять час, і це може призвести до повної руйнації от взаємостосунків. За бажанням зупиняється і руйнується. Ну, буде ще якийсь страшняк. І знову ж таки, це от за якимись амбіціями нездоровими, заздрість якась така, знаєте. І щось є ще приховане в тої королеви жезлів, в неї завжди є якийсь ще один план Б, в неї дуже багато планів. Але є ще щось приховане, що допоможе нам якийсь процес зупинити, який може призвести до, ну, якогось конфлікту, руйнація, ну, це от конфлікти можуть бути, знову ж таки. Так, конфлікти, конфлікти. Ну, скажімо так, тут йдеться, знову ж таки, залежить від вміння домовлятися. Вміння домовлятися. Від того, які дії будуть потім застосовані. Тому у повноваженнях влади можливо зупинити, а можливо роздути той конфлікт.
Ну, дивіться, буде ще от така ось конкуренція. Ну, тут конкуренція, тут йдеться мова про конкуренцію. Активна дуже, активна. І яка, ну, скажімо так, емоційно буде виснажувати, емоційно виснажувати. Але будемо сподіватися, що оці конфлікти, вони от як спалахнуться, так і загасяться. Ось так. Тому, знову ж таки, хтось це розпочне, а хтось загасить. А хтось загасить. Намагаючись усіма зусиллями якось змінити цю несправедливу ситуацію, можна так сказати, ситуацію безсилля до задоволення обох сторін. Ну от ось якось в такому плані буде. Далі, наступний рік. Наступний рік. Так, що це в мене попадали? Попадали. Наступний рік. Що тут у нас іде? Якісь ідеї будуть знецінюватися, будуть подаватися якісь ідеї, спрямовані на подолання тої оборонної позиції обох сімей, тобто Росії, ой, господі, що Росія, до чого тут Росія? України і Польщі. Ну, тобто цього протистояння якось будуть ще такі, знаєте, упереджені якісь там слова сказані, от туди-сюди, от як, знаєте, словесний пінг-понг буде такий відбуватися. Але, знову ж таки, це будуть, знаєте, як перетягування одіяла один на одного, ось так от. Словесний пінг-понг такий от буде, який не принесе ніяких результатів. Хтось буде старатися налагодити ситуацію, подаючи якусь таку геніальну ідею, хтось буде загострювати ситуацію, якісь алаверди, ось, знаєте, ну ось, ну, буде таке ось щось. Так, ще це в мене повипадало. Ну, дивіться, безнадьога, вона гаситься, гаситься. Це треба, знаєте, вміти поступитися один одному. Треба просто поступитися один одному, знайти якийсь компроміс. Не, це наша влада має домовлятися, їхня і наша влада.
Їхня влада мовчить, їхня влада може повпливати на ситуацію. В них там наразі іде якась там зміна цих всіх. Ну, перехідний момент іде. Так, тобто наступний другий рік знову ж таки буде якісь такі ситуації. Одні а я, а я, а другі, а давайте жити дружно. А треті будуть іще щось, оці от намагатися знову ж таки показати свою конкурентну спроможність, і останнє слово буде за мною. Ну, ось в такому плані, знаєте, от якісь вкиди такі. І третій рік. Ну, мені не подобається перевернути, але дивіться, третій рік це буде, ну от зараз я вам скажу. Буде відкрита перспектива до повного розривання якихось партнерських стосунків, непогодження з чимось, непогодження. І конфліктні ситуації будуть, але дивіться, тут йдеться мова про людей, які колотять це спеціально. Тобто це сплановані конфлікти. І це сплановані конфлікти, дивіться, отут трійка пентаклів, які працюють, тут трійка жезлів для того, щоб відкрити перспективи для порушення взаємостосунків на будь-яких рівнях, в тому числі і на юридичному, на законному рівні, на правовому. І це йде з подачі проросійських сил. Получається, що тут йдеться мова про зраду. Зраду тих, кому ми довіряли. Ну, знову ж таки, я говорю, це не про країну цілком, а про певних людей. Про певних людей, які, ну, скажімо так, не всі ж люблять Україну, правильно? В Словаччині є антиукраїнські коаліції, в Польщі також є, ну, повсюди є, в Америці є, в Німеччині, ну, всюди. І ось тут от візьме бразди правління в свої руки оці ось посіпаки Кремля на третій рік.
Не вочевидь, приховано, дивіться, тут приховано буде, ну, знову ж таки, йдуть мова про гроші, мотивація гроші, бізнес, поміняти на щось, на щось, на щось. Знаєте, от нерівноцінний обмін вони будуть намагатися робити. Знаєте, ну, віляти, ну от, знаходити будь-який привід для того, щоб знайти конфлікт. Блокування іде, блокування, важкий вибір буде. Важкий вибір. Знову ж таки, насаджування своїх якихось правил. Але, знову ж таки, ну, безнадьога. Дивіться, ітогова 10-та позиція. І так, як я вам вже пояснила, це буде словесний пінг-понг. Певний пінг-понг з якимись випадами, з діями. Один скаже, другий вчепиться, перекрутить, подасть зі свого боку, так, як йому вигідно. Але, знову ж таки, тут йдеться мова про гру прокремлівських коаліцій з метою нашкодити польсько-українським стосункам. Знову ж таки, в кожній країні є свої потвори. Так само в нас є і в Польщі є. Ну, як то кажуть, в сім'ї не без потвор. Тому ось так. Поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі, за вашу підписку, за ваші лайки, за вашу підтримку. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні і слава героям! До побачення!